Речі для доньок обирає Леся Держанова. Розповідає, вона з дітьми приїхала з міста Охтирка Сумської області.
Виїхали речей. Майже не взяли дві сумочки, там які що необхідне. Так, виїхали в зимньому всі. Це був лютий місяць. А тут знайшли гарний такий магазин, де можна вдітися, одягнутися.
Олена Очіченко показує речі, які обрала для себе та дворічного Мирона.
Себе взяла штанці и ребенку взяла спортивные штаники. Очень даже хороші тут речі і футболки. Все, що можна, все можна подобрати. Приїхали ми, Луганська область, місто Лисичанськ. Без нічого. Нас визволили з погрібу. От в чому, в чому є, то.
Речі до гуманітарної шафи приносять ужгородці, каже організаторка волонтерського хабу Лариса Ковач. Розповідає, як виникла ідея відкрити волонтерський хаб для вимушених переселенців.
Після того, як на вокзалі оцей бум переселенців, да, які їхали евакуаційними потягами, зупинився, ми зрозуміли, що ну, трошки відпочили, але зрозуміли, що все рівно щось треба робити, хоча б на своєму рівні, але щось якось підтримувати людей, які вже оселились тут, тому що ми знали, ми їх селили, і ми знали, що їх дуже багато, і знали їхні потреби. Ми бачили, як вони їхали з рюкзачками. Інколи рюкзачки навіть були пусті, тому що у них був вибір – або кіт, <laughs> або речі. І вони брали кота, а речей зовсім не було. І тому ми от придумали таку от шафу, де людина може прийти, одягнутися, одягнути своїх дітей. І буде блистіти.
Допомагає сортувати та розкладати речі Михайло Ватута.
От на віж- на вішачки розкладаємо, ну або на якісь полки, тобто які це речі. Стараємося робити все дуже щільно, щоб все стало, і люди потім приходять, ми їм це все віддаємо, що кому потрібно по ситуації. Коли немає речей, е, які вони просять, ми записуємо їхні номери телефонів і, відповідно, потім, коли ці речі з'являються, ми їм віддаємо. Ми пишемо розміри, які є. Ось тут, наприклад, це футболка, одяг, відповідний розмір і е, номер телефону людини, яка е, чекає ось е, цей товар, скажімо так.
За словами Лариси Ковач, принести або отримати речі можна три рази на тиждень. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.